Це сталося під час однієї з операцій на серці, третьої за рахунком. Незадовго до початку зйомок «Термінатора шість» я прокинувся і раптом побачив перед собою лікаря, який сказав: «Мені дуже шкода, але все пішло не так, як ми планували. Ми мали замінити клапан малоінвазивно, але припустилися помилки і проткнули серцеву стінку. Почалася внутрішня кровотеча, і нам довелося дуже швидко розкрити вас, щоб врятувати життя. Не можна повернути час назад, це справжня катастрофа, і я був у самому її епіцентрі. Після цього мені потрібно було насамперед вийти з лікарні. Свої перші десять кроків я зробила навколо посту медсестри, а потім пішла й далі. Мені здавалося, що я виглядала як ідіотка, хитаючись коридором. Але сенс був у тому, що мені потрібно було ходити якомога більше, щоб тренувати легені. Лікар сказав мені, що якщо я захворію на пневмонію, то можу померти.